Блядь.
Малі.
А я, е, при Марина Макаровичка, блядь, знаєте, котра, ні?
Ну, утримали її.
Ну.
Ремонт хотіла там робити, блядь.
Ага.
А, воно, ото Вова.
А, фу, ванну, блядь, все, блядь.
А, я, тут майстер, блядь, що майстер, а?
Вон майстер пизде, пошли нахуй з нього у варош, купили плитку, все. На, чекай на другий день, не привезли плитку, все, на, чекай на другий день.
Ну, було не видно просто.
Його не є, день, два, блядь, не є. Не видно. На, їм, ти каже, му слухай, блядь, бо то ти каже, видно.
О, є, є.
Каже, бо ти що не йдеш на роботу, ти що? Він каже, знаєш що, я подумав, там, блядь, слабий заробіток. Я бав я ту ванну твою робити.
<laughs> Тобі заробіток, ну?
Ліпше ся робота подвернула, та.
Край вишка, блядь, орієнтир наш.
Ага.
Ну.
А у нас тут в жовтянці маленько буде. Тут дощ помочив файно.
Ти майже хочеш на тих скалах печи.
Та й у пічі у хижці хіба.
Я не знав, де ти його б'єш.
Ну там на скалах, там виріці тут. Та вже то раз дощ, ай, та як ти кажеш, щоб вони падали.
Та так треба, щоб і вода була, руки помити, блядь, ні?
А вже, а вже ми, вже ми,
Там є студний все.
Та там є, я знаю.
вже ми дощі обійшли.
А?
Той вже, блядь, пропав, блядь.
Де вони суть?
Я їх не виджу ніде.
Шкода.
Та я спокійний пацан, він не скоростний. Вообще його не виджу, а не, блядь, там здорово його. Є, є. Але він, блядь, якось так пішов.
На розслабоні.
Я вообще тут.
Вау, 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 вау.
О, блядь, тут там ригу хтось набуксував, блядь.
Оу!
Першу мусай.
Давай, давай, Олег, блядь.
Не став, блядь. Там де, бо там в кабіні.
Туда, ні?
Наліво вроді, а.
Ліво, ні, я теж так кажу.
Мені се видить наліво.
А там право де путь?
Ой, я не знав, ну мені се видить чогось наліво, я. Я ся не спорю, но мені се видить, що я.
Їдуть.
Ага.
Зараз тут падав дощик.
Спадав, змочив, файно, блін.
Єп твою!
Да. Завтра може і наліво було.
Може, там вже зробили.
Все розвернеш, так, де у лівий путь.
Та я все розверну худе, я тобі по.
Але збоку ще є путь.